Мете хурделиця в танку кружляє, колючий сніг в лице жбурляє. Я ж знову небеса благаю, Господи, ти буревій утихомир, бо не настав ще в Україні мир. Там, на фронті, в окопах холодних, твої діти, зазябші і голодні, свій рідний край обороняють. Не за своє життя, за них тебе благаю, зігрій їх, Господи, помилуй, пощади, ворожі сили на нівець зведи. Ти страх вселив в загарбницькі серця, най це жахіття вже дійде кінця. Дай ангелів своїх нам на підмогу, даруй нам, Господи Всевишній, перемогу.
Унікальні кадри архіву Ярослава Гончара, який має за спиною тисячі кілометрів доріг та тисячі кілограмів вантажу. Він волонтер, для якого звернення воїна-захисника – це завдання, наказ, який він обов'язково має виконати. Ярославу Валентиновичу довелося побувати у найгарячіших точках, під обстрілами доправляти харчі, амуніцію, зброю, а найдорожчим подарунком для нього тепер назавжди є прапор подяки.
Ну, перша дорога — це родич їздив, допомагав парамедикам. Тоді ми з ним поїхали, забрали машини, парамедики перегонили на ремонт. І так вже закрутилося. Перша поїздка моя була це до п'ятдесят сьомої бригади, Херсонський напрямок, Давидів Брід і туди далі. І так понеслося. А тоді вже більше півтора року Донецька область. Мар'їнка, Пески, продукти, медицина, одежа, спальники. Бувало таке, броніки відправляли новою пошті. Був е, знайомий снайпер, тобто у них, як приїжджали до них, в них були броніки лишні, їм видавали, вони купляли свої, тобто то вони давали мені, і так вже кому надо відвозили, ділилися. Обичні жителі села Антонівки, тоді Бабанки, Оксанина, Умань. Не потрібно опускати руки. Поки ми тут, потрібно допомагати тим, хто там.
У волонтерському осередку Антонівки, що в Паланській громаді, зібрання приурочене професійному святу небайдужих людей, що мають за мету допомагати фронту працювати на перемогу. День волонтера. Про Антонівську павутинку знають далеко за межами Паланської громади. двісті дванадцять сіточок різних кольорів та розмірів передали вони військовим частинам, волонтерським центрам, окремим підрозділам та односельцям, що зараз перебувають у лавах Збройних сил України та територіальній обороні.
А до кожної сіточки завжди докладають, що мають: шкарпетки, чай, каву, цукерки, знамениті антонівські пиріжки, солодощі, а зараз додають ще кваснину. Грамотами голови Паланської громади відзначено кожну прекрасну, чарівну, невтомну учасницю волонтерського колективу «Павутинка». А ще для кожної знайшлися віршовані подяки від керівника Юлії Баюк.
Жінки з павутинки, хороші, любі, милі, низький уклін вам, дорогі за те, що руки ваші роблять діло непросте. двохсот дванадцяту сітку доплітаєм, любов і молитву в сітку ми вплітаєм і перемогу з вами приближаємо. Красива, моторна і людям мила, родину гарну має, рекорди всім побила, бо має сім внучаток, два хлопчики і п'ять дівчаток. Велике тепле серце має, і цим теплом усіх обігріває, смачненькі пиріжечки пече, і в гості завжди нас до себе жде. Золоті ручки має, і невістоці в усьому допомагає, співає, вірші читає і всіх артистів обшиває. Вона така, слів не підібрати. І ось що я зараз хочу вам сказати. Розумна і добра, квітів багато має, руку допомоги усім протягає. Добра, щира, мила, справедлива, обміняла Крим на сільські вила. Правду матку ріже і онуків своїх любов'ю ніже. У колективі берегиня співає, у павутинці тканину нарізає, на велосипеді рекорди б'є і в родині лад дає. Духовний наставник в колективі в нас є, і сітку з молитвою завжди плете. Добра, щира, тиха, але розвеселить всіх на лихо. З дитинства любила малювати, а мама навчила вишивати. Кросворди полюбляє і найкращу пам'ять має. Маленька і гарненька, чорні очі має. Все село обійде по болоту, болото обійде, додому чистою прийде. Коліжанку із столиці в колективі маєм. Тата довгожителя вона доглядає і чоловіка-захисника з війни з перемогою додому чекає.
Грамотою відзначено керівника «Павутинки» Юлію Баюк.
Віддають себе повністю, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я і не вимагаючи ніякої зарплати за свою роботу. Це люди на сьогодні, які допомагають наближати нам перемогу. До цих людей відноситься і наша павутинка. Ви, наші дорогенькі, найбільше вкладаєте сьогодні до наближення нашої перемоги.
В будь-яку погоду уже майже два роки ви ходите сюди і плетете. Більше як двісті дванадцять сіток. Молодці! Я щиро дякую вам за вашу невтомну працю, за ваші золоті руки, за те, що ви не шкодуєте ні себе, ні свого здоров'я і ходите сюди, щоб приблизити нашу перемогу. Подяку вручимо на вашому керівнику цієї павутинки Баюк Юлії Васильівні за особистий внесок у наближення перемоги, вірність почесній місії волонтера, щоденну безкорисливу працю, самовідданість, патріотизм і людяність. Сільський голова Руслан Яремчук.
Дякую. Служу Україні і хлопцям З С У.
А ми дуже хочемо подякувати від всієї команди нашої павутинки, нашій організатори Юлії Васильівні. Якби не вона, ми б цього ніколи не... Вона все організувати зуміла, поставити, доставити, завести, привезти. Ми їй дуже вдячні.
Спасибо, дівчата.
Антонівка – одне із віддалених сіл Паланської громади із надзвичайно патріотичним серцем та щирою душею продовжує працювати та чекати своїх додому.
Павутинки дружній колектив серця всього району підкорив, бо жіночки ці мають руки золоті, хоч вони сільські жінки прості, та мають силу все здолати. Прагнуть бійцям допомагати, щира любов до батьківщини їх об'єднала у одну родину. Майстрині ці усе на світі вміють, плетуть сітки, рукавиці шиють, смаколики готують, гарно вишивають. А ви чули, як вони співають? Для фронту в'яжуть носочки тепленькі, печуть пиріжечки солдатам смачненькі, рекорди б'ють по сіткам захисним, щоб фронт України був сильним, міцним. Павутинка наша все кругом встигає, невтомними руками перемогу наближає.